Молимося, Господі, за нашу країну, за нашу рідну неньку Україну, за наших воїнів, за наших цивільних, за їх життя, за їх захист, за їх незламність і непереможність. Молимо, Господі, що надаєш нам сили. Молимо, Господі, за те, що всі плани ворога розвіюєш в попіл. Молимо Тобі, Господі, за те, що ведеш нашу країну до перемоги через перемогу наших воїнів на полі бою. Дякуємо, Боже, що врозумляєш наших партнерів і ті надають нам потужну зброю вчасно і в достатній кількості. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти ведеш нас по самому милосердному сценарію. Дякуємо Тобі, Боже, що ми <clears throat> вже бачимо завершення війни. Дякуємо Тобі, Боже, за пришвидшення завершення війни. Дякуємо, дякуємо, дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо, дякуємо, дякуємо Тобі, Боже. Господи, прояви своє милосердя до кожної людини на планеті, Господі. Допоможи людству пройти свої випробування достойно. Допоможи людству, Господі, отримати свободу і незалежність. Господі, допоможи нам, українцям, змінитися. Допоможи нам передолати той розбрат, який панує в наших серцях. Господі, допоможи нам об'єднатися, хоча б ця перед ликом цієї біди, що прийшла в наш, наш дім. Поєднай нашу націю, Господи, наповни кожне серце українця любові, свідомості того, що тільки разом ми можемо подолати цю біду. Господі, поєднай нас, Господі, поєднай наші серця. Допоможи нам очиститись, пройти очищення і зцілення нашої нації. Допоможи, Господі, вистояти і подолати ворога якнайшвидше. Дякую, дякую, дякую Тобі, Боже. Амінь і амінь.